Що він
Весь, весь час перебування в лікарні нас супроводжує головний лікар. Зараз ми поспілкувалися з хворим, йдемо на вихід. Лікар йде з нами. Вони слідкують, щоб ми не зробили тут жодного непотрібного для них кроку.
Проблеми бувають, які от привозять хворих, так? А лікар же як? От дивиться, він же визначає ступінь важкості хворого і дивиться, кому він в першу чергу надає допомогу, кому іншу.
Звичайно, да. Ну, це зрозуміло, да.
От у мене ж в лікарні тут вже не один раз били лікарів.
Ска- Скандали, ска- шкандалі, да.
За кого? Наведу приклад. Анестезіолог привозять важкого хворого, він ним займається. Там, ну, переводить на штучну вентиляцію, ну і так далі. Заскакує хворий, посетитель.
З цара- з царапиною.
Ні, не все. Каже, вколіть мені вакцину від СПІДу.
Ну,
Він каже, ну зачекайте, я зараз закінчу хворим і з вами.
Три хвилини.
То його зразу починає бити. Ну як це?
ну, все неадекватно.
І хворий, у мене не анестезіолог, а вони взагалі, це важка робота анестезіологів.
Конечно.
Вийшов з ладу майже на місяць. Черепно-мозкова травма, перелом кісток носа і так далі.
Ого.
Так і не знайшли того. А він втік. Це ти, ну...
Ну, все, бу- все і буває, я знаю.
Ну, ви знаєте, ми не можемо мовчати, коли на мирній акції такі безпреділ. Вибачте, це вже.
Добре, до побачення.
До
Це вже дуже дурно
До
побачення, до
пахне.
побачення. До побачення.
побачення, да, до побачення.
До побачення.
Тож ми йдемо на вихід. Головний лікар нас тільки що провів, щоб ми тут на секунду не залишилися.
Пішли тут десь сядемо, я покурю.